п'ятдесят років педагогічного стажу. п'ятдесят років біля дітей, біля зошитів, біля книжок, біля посібників, біля колег. Це все мій трудовий шлях. Звичайно, він почався з того, що я закінчила університет. Хіміком я стала, напевно, тому що цьому спонукала моя вчителька хімії Ставська Валентина Михайлівна, яка вперше мене зацікавила цим предметом і сказала, що ви можете, тобто можете чогось досягнути в житті і далі вивчати хімію, тому що в мене не все клеїлося в школі з хімією. Але після такої розмови з вчителем позитивно це впливає завжди на учня, і учень дійсно задумається над питанням, чи можу я досягнути чогось по даному предмету. І саме це мене спонукало до вивчення хімії. Якби тої розмови не було, не знати, я, напевно, б стала журналістом. Я дуже любила оповідання складати, твори писати. Але отака маленька розмова в лаборантській з вчителькою мене зовсім привела до іншого результату життєвого. Я закінчила Львівський університет, хімічний факультет. Працювала два роки в Володимир, Володимирі, зараз це Володимир вже, в четвертій школі. І після цього попала вже в Нововолинськ. Була переведена в Нововолинськ, тобто працювала за направленням. Працювала в шостій школі, нині це приміщення нашого університету економічного. Працювала там кілька років, а після цього мені довелося побувати у відрядженні дуже цікавому в Африці. Я працювала разом з чоловіком, він математик, ми працювали, я викладала хімію, він викладав математику в Ефіопії, одній з африканських країн, де ми відбули, дуже добре відбули, я вважаю, мирний час був, війни ще там не було, три роки. Ми працювали в різних школах, я викладала хімію, він викладав математику на англійській мові. Прийшлося перед цим побувати в Москві на курсах по лінії ЮНЕСКО, де ми вивчили англійську мову, щоб ми могли викладати за кордоном. Це були прекрасні роки життя, які якраз, напевно, були стартом моєї діяльності щодо написання книжок. Справа в тому, що саме в Африці я зіткнулася з тим, що в дітей не було підручників, нормальних посібників, були переклади англійською мовою посібника Ходаков «Хімія», наш дуже такий тяжкий підручник, який був в п'ятдесятих-шістдесятих роках, він був перекладений, очевидно, неякісно, і там мені прийшлося попробувати самі написати на англійській мові підручник для дітей.
Цей підручник я писала з великим бажанням, я мала дуже багато вільного часу, а це у нашому житті, вчительському, особливо вже тут, у нас його немає ніколи, а там часу було дуже багато. Робочий день закінчувався з семи до дванадцяти, а з дванадцяти до ночі було багато вільного часу. І я написала на англійській мові підручник Chemistry для їхніх шкіл по їхній програмі. Звичайно, це було велике задоволення. Потім цей підручник я підписала договір з видавництвом «Мір», московське іздательство, видавництво «Мір», що він буде виданий. І це був вісімдесят дев'ятий рік. А ви знаєте, що в дев'яностому році це був путч, Україна стала незалежною, Москва далеко, з Москвою вже ніяких контактів. І так доля тої книжки в мене невідома, чи її видали під іншим <laughs> прізвищем, чи вона надрукована, чи ні, але принаймні кілька комплектів зроблених на ротопринтері, тоді не було таких сучасних принтерів, були ротопринтери, залишилися в школі для дітей, які там живуть і працюють. Ну, після завершення цього відрядження, бо це було відрядження, мені йшов трудовий стаж, все йшло так, як має бути, коли людина у відрядженні. Ми повернулися в Нововолинськ, хоча я сама родом з Іванич, але працювала, можна сказати, після Володимира в Нововолинську, і тут е, була направлена в ці стіни, в цей заклад навчальний, який тоді був школою-інтернатом. Але він мав бути реорганізований під ліцей, і в зв'язку з тим, ну, я спочатку так дуже хотіла вернутися в свою школу шосту. Була престижна Нововолинська школа з англійською мовою. В школу я не повернулася, прийшла сюди. Два роки мені прийшлось тут бути і вчителем хімії, і вчителем біології, і заступником директора, і не два роки, а більше. Тривалий час я була заступником директора і попала в той період реорганізації під науку, під ліцей. А пізніше я вирішила все-таки стати вчителем, просто вчителем, не займатися адміністративною роботою, паперовою роботою, а більше працювати з дітьми. Мені більше задоволення приносило працювати з дітьми, апробувати все те, що я напрацювала за свої роки, за роки в Африці я багато взяла, тому що у них вже тоді було незалежне тестування, в нас ще й не чули про таке, а в ті роки в них таке тестування вже було. Я там вперше побачила тести, які дуже подібні до сучасних. Це були англійські тести на англійській мові, але подібний формат тестування був такий самий. Ну, звичайно, це багато дало. І е, сталося так, що наш директор Гочинський Володимир Йосипович, який був в той час у нас директором, мене спонукав писати, написати дисертацію.
Очевидно, він відчував, що в мене багато вже є інформації такої дослідницької по дітях, по їх розвитку. І цьому ще сприяв наш ректор Олексіюк Іван Дмитрович покійний. Він навіть був моїм початків, першим початківцем як керівник науковий. Але потім він сказав, що я не можу бути вашим керівником, бо я не є педагог, я просто хімік. І я під'єдналася до Академії педагогічних наук. Тобто я була здобувачем в Академії педагогічних наук в лабораторії з хімії. Дисертацію я захистила через три роки, тобто три роки я її писала. Багато переробляла, дописувала, тому що досвіду написання в мене не було, в аспірантурі я не вчилася. Захист дисертації, ну, це теж якийсь такий емоційний стресик був, але все відбулося дуже нормально і дуже доброзичливо відносилися всі члени вченої ради. Це все минуло. І тоді знову ми працюємо з дітьми, а ми ніколи не припиняли з ними працювати. І сьогодні я можу сказати, що, напевно, стимул до пошуків чогось цікавого, нового, до самовдосконалення йшов через дітей. Саме ті дітки хороші, розумні, які приходили до нас, вони заставляли працювати, складати. Наприклад, я хочу вам показати першу свою роботу, це конспект-довідник з хімії. Це була проба пера. Вона написана з кандидатом хімічних наук Львівського медуніверситету, вже покійним, на жаль, Луцевичем Дмитром Дмитровичем. Але це було, ну, щось таке разом. Але своє я хотіла створити і почала створювати свій збірник задач. Нам завжди хімікам бракувало того, що у нас не було ні одної книжки нормальної, де були зібрані задачі. Фізики, математики вони були, з хімії не були. І така праця, така праця, вона тривала багато років. Діти і я, діти розв'язували, звіряли відповіді. І оця праця, перше видання такої книжки, збірника задач, воно вийшло в двохтисячному році. Вона ще називалася «Енциклопедія хімічних задач», помпезно. Але потім ми перейменували класичний збірник задач. На нинішній день ним користуються в закладах нового типу, в, в профільних класах ті дітки, які готуються до здачі колись ЗНО, зараз Ен М Т, і вчать розв'язувати задачі, тому що іншого, іншого, на жаль, задачника такого Рівня підготовки для дітей не, вони знайти не можуть. Ну, звичайно, на цьому знову не все завершилося. Потім ми пізніше видали отаку книжку, це органічна хімія, така велика, товстенька, бачите. А зараз зовсім інші формати, розміри, шрифти і, звичайно, вимоги не ті, те, що були змінені характер завдань. Після цього я написала комплексний посібник, але я його не винесла, він в мене є. Комплексний посібник, де є теорія для дітей, і отакий збірник тестових завдань. Це діти, коли готуються до ЗНО, вони виконують завдання. Почала писати робочі зошити. Це дуже тяжка праця, тому що це зошит-посібник. Тут трошки теорії є і завдань. Ще у мене є підручник дев'ятого класу, який було написано для учнів простою мовою, те, що люблять діти, те, що люблять вчителі, те, що не розуміють ті автори, які пишуть дуже складно підручники. І діти читають, і вони не розуміють, вони читати підручники не хочуть. Тому, хто відкривав цей підручник, зразу казали, тут писав вчитель практики, а не науковець, який далеко від дітей. Ну, але, на жаль, більше підручників я вже не написала, тому всього у мене посібників, того всього у мене десь двадцять п'ять різних за всі роки, бо там і тести ще є, такі тоненькі книжечки такого типу, тест контролі всякі.
Скільки загалом написали підручників, можна назвати?
Ну, ясно, що багато дуже, і я вже перестала рахувати. І так, життя пройшло. п'ятдесят років біля дітей, п'ятдесят років, ну, багато років тут, тому що після Африки я вернулася вже сюди, і ви розумієте, це дев'яностий рік, це вже скільки, вже двадцять чотири, це вже скільки років я працюю ось тут. Як каже наш директор Інна Петрівна, поки є здоров'я, працюйте. Поки ви ще пішки ходите на роботу, не їздите на маршрутках і на всякому виді транспорту, то так воно і є, і ми працюємо. Це була така хвиля, якраз я приїхала з Африки, пару випусків в мене вже було дітей, і Сорос, цей багач, американський багач, вирішив спонсорувати в освіту якимсь чином, дати звання деяким вчителям, які працюють з дітьми і дають знання. Але саме опитування проводилося, не я подавала себе, і не інші вчителі, бо ще кілька вчителів з Нововолинська один раз мали це звання. Я мала двічі це звання. Це завдяки дітям, які навчалися в вузах. Сорос посилав туди своїх агентів, які проводили анкети, анонімні анкети, яких би вчителі фізики, хімії, математики ви хотіли, щоб вони стали лауреатами цієї Соросівської премії, тобто отримати звання соросівського вчителя. І двічі мої випускники, які навчалися в київських і львівських вузах, мене подали. Це дуже приємний момент, я завжди згадую ці конференції в Києві, де запрошували людей. Ми, ну, було урочисте нагородження, і це було дуже приємний момент. Ну, а взагалі таких приємних моментів в житті багато, завжди в кожного є.
Ну, це, здається, у мене от такий доволі тяжкий шлях. Ну, щодо премії, щодо почесного звання міста, громадянина міста, ну, як воно вийшло, хто це запропонував, ну, очевидно, хтось проаналізував, що багатогранність роботи, розумієте?
І Волинської області.
Ну, є вчителі, які досягають окремих результатів з окремими дітьми, а тут є така багатогранність, тобто, розумієте, і дисертації, і посібники, і підготовка великої кількості науковців. Перш за все, це Богун Олена Таратула, прізвище. Це професор Окс... скажу, Орегонського університету в Штатах. Наша випускниця, дівчинка з села, з Грибовиці, яка з чоловіком багато років назад попала в Америку, і там вони досліджують хвороби, онкологію жінок, хвороби і дуже успішно працюють. У мене навіть ось тут її фотографія лежить, остання, яку вона мені присилала, бо це наша така дуже велика зірочка, наш професор. Але професор у мене ще є. Є Оля Потапова, вона в Чехії працює. Є у мене кандидати наук, Павло Бик-Новолинських наш. Мама у нього була вчителька в першій школі, англійську викладала, вже на пенсії. Він доцент Київського медичного університету Богомольця, він хірург, оперуючий хірург в лікарні в Олександрівській працює і викладає. І дуже приємно, коли наші студенти, які там навчаються, він приходить і потім він дізнається, що вони з Нововолинська, а вони дізнаються, що він теж з Нововолинська. І мало того, що з тих самих стін, виходець з нашого ліцею. Діма Хілюк, такий у мене був теж призер Олімпіади, він дуже хороший хлопчик, закінчив Львівський медуніверситет, фармацевт. Сьогодні викладає, медици... викладає хімію в одному з університетів Польщі. От, в свій час, ну, давно він виїхав, йому не задовільнялася і тут робота фармацевта, йому то не подобалося. Він виїхав і своїми знаннями він попав на викладацьку роботу. Е, така є відомий, навіть недавно було інтерв'ю з нею, Ірина Січкарук, прізвище Січкарук, лікар, зав відділенням, е, це Луцька міська клінічна лікарня, вона кардіолог сама за відділенням. Якимук була дівоче ім'я, теж відсиділа тут за цими партами, здобула знання, захистила дисертацію і працює. І таких дітей, я кажу, у мене сьогодні їх більше двадцяти.
Які добилися багато чого в житті. Мені приємно завжди про них згадувати. Оксана Петруша, недавно у нас був відеоурок з нею, з одинадцятикласниками. Вона кандидат наук, вона еколог і працює в Київському інституті харчових технологій, займається безпекою харчування, нашого харчування. Немаловажно, що досліджують, що ми їмо, чи корисне, чи не корисне, які добавки. І вона науковець. І дуже приємно, тому що вони виходять з нами на зв'язки з дітьми онлайн. Дітям цікаво слухати, ну, на жаль, не всім. Тому що е, хімія останні роки е, трошки загнана у нас. У нас хімію перестали як основний предмет давати в багатьох вузах, коли війна почалася. Тепер на лікаря можуть поступити по історії, по географії, не обов'язково здавати хімію. Але, попри все, хімію треба знати, тому що вони не зможуть стати нормальним лікарем, успішним лікарем, якщо вони не будуть вчити. Тому хотілося б, щоб в нашій країні повернулося все скоріше, щоб війна закінчилася, щоб та освіта, яка була до війни, знову стала такою самою, тому що у нас, у нас була нормальна, хороша освіта.
Тобі хімія подобається?
Да.
Чому?
Ну, хочу так, як брати, стати хіміком.
Як навчатися в Ольги Веніамінівни?
Дуже добре розумію все.
Доступно було?
А прийшов, скажи, який я прийшов?
Та пройшов геть. Ніякий.
Подобається хімія, ну бо мені подобається робити всякі експерименти, це все досліджувати, всякі реакції. Ну, це справді класно, круто. Я того року брала навіть участь в науковій роботі з Ольгою Веніамінівною. Дуже класно, мені дуже сподобалось.
Матеріал як викладається, чи розумієш ти все?
Все розумію, все дуже зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, підходжу, питаюся, є додаткові уроки.
Ну, мені дуже подобається хімія, тому що вона цікава. Також вчителька у нас дуже добра, вона завжди пояснить щось, що не, не запам'ятовується.
Я хімію взагалі не розуміла з сьомого класу. У нас хімік. Він добре пояснював, зрозуміло, але мені це якось не давалось. Але після того, як я перейшла, я почала ходити на додаткові, мені все дуже добре пояснили, і я зрозуміла більш-менш хімію.